Друзі, всім привіт! У нас сьогодні рубрика "Відправка запчастин своєму підписнику в Польщу". Значить, трапилась у нього біда, вилетіла регулювачна шайба і побила распредвал. Тому попросив знайти йому оригінальний вазовський распредвал під датчик фаз. Є, останній забрав у своїх поставщиків. Бачите, він кальоний, такий як синюватого кольору має трошки. Бачите? Новісінький, коштує просто сумасшедших коштів, але що робити? Далі відправляємо наружний шарнір, граната, як в народі кажуть, по виробнику Мітелі. От, досить непогані вони. Також прокладка впускного випускного колектора і нафор, металопакет 4 слоя, уплотнительні колечки впускного дросселя і дроссельної заслонки, сальник распредвала і прокладочка клапанної кришки з грипаками. Також прокладка ГБЦ і регулятор холостого ходу РХХ, виробник ФСО. Не знаю, як вони працюють, тому сказати точно, що буде хорошо, не можу. Ну, попросив, відправимо. Тому пакуємо і пробуємо відправити.